Підставка у вигляді полуниці, а також мій перший виріб із глини. Самозастигаючу глину я розминаю, а далі розкатую її на дошці. Постелила пергамент, щоб глина не прилипала. Друкую зображення полунички та відрізаю листки. Кладу її на глину, обводжу контур, а далі вирізаю. Краї, а також основу я згладжую мокрою губкою. Після цього із глини я формую ковбаску та закріплюю її кругом основи. Краї з'єдную інструментом, а далі знову проходжусь мокрою губкою. Також вирізаю листки із глини, трохи згладжую пензликом краї та закріплюю зверху на основу. Інструментом вирізаю щось схоже на насіння, прибираю пергамент і ось такий виріб у мене вийшов. Далі цю красиву полуничку я відправляю сушитися, і ось що ми маємо через 4 дні. Жодної тріщини, я щаслива, тому можна покривати фарбою. Стандартні кольори, от колір насінин мені не дуже сподобався, тому я ще зверху додала трішки жовтого. Покриваю я свою підставку лаком і ось такий мій кінцевий результат. Це якось вийшло яскраво і незвично, але мені подобається. Це мій перший виріб із глини, тому давайте оцініть його від 1 до 10. Дякую за перегляд.